Вероніка Заярська – фітнес-тренерка з Миколаєва, яка через повномасштабну війну змушена була покинути свій дім. У Тернополі жінка продовжує проводити тренування, займається волонтерством та допомагає збирати кошти на потреби свого міста. Вероніка понад усе мріє про зустріч з рідними та чоловіком, який воює у лавах Збройних сил України.
Коли ми почули, по-перше, тривогу в перший день, ми злякалися і побігли в укриття з чоловіком. У нас не було зв'язку. Коли ми повернулися, знов були вибухи. Потім ми з мамою поїхали в село до родичів. Але потім в квітні почалась загроза з Придністров'я. Вона завжди була, але щось, ну, новини казали, що щось буде. Ми поїхали додому з мамою. Я пробула один день, в Миколаєві вже не було води. А чоловік на той час вже його мобілізували, він сам пішов. Я залишалася в місті, ну, батьки мої були і я сама. Я вирішила, що ну, я не хочу жити під, завжди під обстрілами, страхом і без води, і я вирушила далі. А першого травня я переїхала до Тернополя. Я тренер вже майже два роки. Я треную дівчат, тренувала дівчат зі стретчингу та фітнесу. Перше, я поїхала, з собою взяла це інвентар, це були фітнес-гумки та м'ячик з міофасціального релізу. Я сьогодні його забула, але <laughs> він завжди зі мною. Я кажу, та бери з собою закордонний паспорт, а в мене був той м'ячик. Ось, і я одразу зрозуміла, що, ну, то, що перше, що я зможу працювати. Тобто з елементарним інвентарем я зможу працювати. Я почала ще в селі у родичів проводити онлайн-тренування. А коли приїхала в Тернопіль, я шукала дівчат, хто хотів би займатися на природі. І потім я приєдналася до волонтерів «Звільнення з полону» і запропонувала, запропонувала їм таку ідею, як провести благодійне тренування зі стретчингу. Зібрали кошти і направили їх на нужди З С У. На ці тренування приходили дівчата з Миколаєва. У мене одна дівчинка, вона так займається зі мною. Дівчата наші волонтери, ті, що знають, що таке волонтерський труд і як болить спина після сортування, скажімо так, гуманітарної допомоги. Ось, маленькі дітки теж приходили на розтяжку, ну, тобто і допомагала дівчатам, і хлопцям. Дівчата дуже, ну, скажімо так, раді, що можуть, скажімо так, згадати наше життя до війни. Бо тренування – це щось, щось таке, знаєте, з мирного часу. Кожен день у мене в онлайні є тренування на восьму чи на восьму тридцять, в залежності від того, який день, яке тренування. Я проводжу фітнес та стретчинг. І частину коштів з цих, з цього, з цього прибутку я відправляю нашим волонтерам миколаївським та в притулок тварин. Можна підписатися на мою сторінку в інстаграмі Ніка Ніка В. Я додаю в телеграм-канал і скидаю посилання в Zoom. І в Zoom можна приєднатися на, скажімо так, такі тренування. Багато хто думає, що тренуватися в онлайні – це неможливо, але ну, мої дівчата мокрі, <laughs> задоволені та ще й, скажімо так, з гарною підтягнутою фігурою.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.